Всім привіт, всім привіт! Так, знову я, Сака 25, і сьогодні ми починаємо серію minecraft хардкору. Як ви бачите, я заспавнився в вишневому лісі, вишневому біомі. А також біля мене є велика рослинна гора. Я думаю, що там буде давній город або давнє місто. Називайте як хочете. Ну, я називаю давнє місто. Якщо мене не підводить пам'ять, то під такими горами обично спавниться древнє місто. До нього, до речі, можна спуститися. Но просто так прокапуватися вниз я не буду. Можливо, буду. Можливо, ні. Тому що там є скалкосенсори, там є штуки, які його призивають, не пам'ятаю, як вони просто називаються. Квіточки. Квіточки, квіточки. Квіточки люблять всі, особливо дівчата. Надію, що в цій серії у нас буде залізна броня. Хоча б залізна. Так. Поки ми добували дерево, вже нам випав один саджанець. Цього дерева нам має вистачити, щоб все було добре. Зараз ми спускаємося до ось цього. Спускаємося до цього каньйону, як я бачу. І там дуже крупно повезло, це тут ще залізо. Спочатку мені потрібна ще їжа. Тому що без їжі нам дуже буде важко в печерах. Так. Я зламаю тут один блок і поставлю ось так от.